З чого починалося, да? Це саме бодібілдинг справжній, без ліміту по вазі, да? Е, без категорій, е, там, де, ну, не обмежено, так скажемо, м'язова маса, і там, де показував спортсмен максимум, на який він здатний. Да? Те, що, по суті, можливо і за рамках чогось реального, да? Е, але все одно в ті часи, коли це все зародилося і вийшло на певний рівень в Штатах, коли там в зал, в рекламах зала, в рекламах спортивного харчування був професійний спортсмен, там, з чистою м'язовою масою там, сто двадцять кілограмів, він тренувався, це було красиво знято, і, ну, не можна було подумати, що він там чимось там нелегальним займається, просто він вражаюче виглядав. Це була картинка, да, і, ну, це начебто, начебто заходило, начебто заходило людям і ніяких питань не виникало. Тепер же, можливо, і через те, що почали там показувати, розказувати в своїх влогах е, недоспортсмени, як вони, ну, прямо на камеру, я пам'ятаю, як вони там ін'єкції собі ставлять, да, як абсцеси хтось собі там сам шприцем витягує. Да? Може, через це е, пішло якось вторження саме ось професійного бодібілдингу високого рівня, е, якщо це пов'язувати із здоровими тренуваннями для здоров'я, в першу чергу, із здоровим харчуванням, із здоровим образом життя, заради чого люди приходять в зали.